Всім привіт! Сьогодні будемо готувати помідори в снігу. Ось такий цікавий вид вони мають. І так, починаємо. Наповнюємо літрові банки помідорками. Я взяла невеличкі, в мене два кілограми, їх вистачило на три літрові баночки. Заливаємо окропом, накриваємо кришками і залишимо на п'ятнадцять хвилинок. Нехай трішки пропариться. Далі цей сироп ми виливаємо в каструлю. На кожну літрову банку ми додаємо по чайній ложці солі, по дві столові цукру та по чайній ложці оцту. Ставимо і доводимо на вогню до кипіння. А в кожну баночку ми додаємо ще десь по чотири горошини чорного перця та десь по чотири горошини духмяного перцю. А також по столовій ложці з верхом натертого на дрібній терці часнику. В рецепті було вказано, що баночки стерилізувати і кришечки не потрібно, але я перестрахувалася, тому простерилізувала. Ви дивіться на свій смак. Заливаємо нашим гарячим сиропом, консервуємо і вкутуємо дуже добре в теплі одіялка на пару днів. Все, дякую за перегляд, чекаю на ваші лайки, коментарі та діліться з друзями.